Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як в системі ModulSoft E R P внести початковими залишками розрахунки з постачальниками та покупцями. Для введення залишків розрахунків з покупцями та постачальниками в документі внесення початкових залишків призначений окремо розділ «Розрахунки з доставцями і набивцями». Документ можна відкрити через підсистему «Ustawienie і адміністрування», «Ustawienie параметрів евіденції», «Сальдо початкове». Відкриємо вже створений документ. У конфігурації взаєморозрахунки завжди ведуться по документах розрахунків, наприклад, фактура sprzedaży, фактура закупу, каса виплачі чи przelew wychodzący і так далі. Тому при внесенні відомостей по заборгованостях необхідно вказати документ розрахунків. При введенні початкових залишків таких документів ще немає в базі даних, тому їх необхідно створити. Проте важливо відмітити, що ці допоміжні документи проводити не можна, тому що всі необхідні рухи по регістрах виконає документ внесення початкових залишків. В подальшому слід використовувати ці допоміжні документи для обліку розрахунків з контрагентами. Наприклад, при фіксації раніше отриманого авансу від покупця в документі фактура sprzedaży слід вибрати раніше введений допоміжний документ przelew wchodzący, а не документ внесення початкових залишків. Розглянемо детальніше внесення початкових залишків по розділу обліку «Розрахунки з доставцями». В закладці «Розрахунки з доставцями» вноситься інформація про наявність кредиторської заборгованості, що відображає стан розрахунків з постачальниками. Якщо заборгованість є авансом, то необхідно встановити відповідну ознаку «Залічка надплата». У випадку вказаного авансу в полі «Документ» табличної частини програма пропонує до вибору такі документи, як каса виплачі або przelew wychodzący. Залишки заборгованостей перед постачальниками можна облікувати такими документами, як фактура закупу, фактура закупу korygująca zbiorcza, фактура залічкова закупу і так далі. При проведенні документу сформуються наступні записи у регістрах: Ewidencja księgowa і податкова, календарz płatniczy та розрахунки з доставцями. Далі перейдемо на наступну вкладку до розділу обліку розрахунки з набивцями. В закладці «Розрахунки з набивцями» зазначаються відомості щодо дебіторської заборгованості, що відображають стан розрахунків з покупцями. У випадку авансу в полі «Документ» табличної частини програма пропонує до вибору такі документи, як каса przyjmy та przelew wchodzący.
Якщо ж тип розрахунку не авансовий, то програма пропонує до вибору такі документи: Faktura korygująca rabat, sprzedaży, faktura zaliczkowa sprzedaży, korekta її, sprzedaż środka trwałego та замовлення sprzedaży. Проведений такий документ робить наступні рухи в регістрах. Також ewidencja księgowa, податкова, kalendarz płatniczy та розрахунки з набивцями. Таким чином, ми розглянули питання, як внести початковими залишками розрахунки з постачальниками і покупцями в системі ModulSoft E R P. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!